Колеги, вітаю. Я думаю, що ми з вами вже трішки познайомились, і ви знаєте, що я є кандидатом юридичних наук. І, відповідно, працюю на науковому і теоретичному рівні з різних аспектів вдосконалення національного законодавства. І одним із таких аспектів є якраз проблематика вдосконалення митного законодавства і наближення національного митного законодавства до європейських стандартів. В рамках цього я підготував ось таку монографію, яка комплексно обґрунтовує та впроваджує теорію та єдину концепцію стандартизації митного законодавства України до європейських стандартів. Окрім цього, дана монографія, вона отримала визнання і призове місце на конкурсі всеукраїнському одноосібних монографій з євроінтеграції. Тому, кому цікаво, пишіть в особисті, і я вам зможу надіслати електронний примірник монографії.